Привіт, круті в укритті! Мене звати Ірина, і я хочу поділитись з вами своїм внутрішнім сяйвом, бо я вірю, що у кожної людини від народження є своє внутрішнє світло, треба його просто відчути. Коли я втомлена, сумна чи почуваюся самотньо, я уявляю, що ось тут в мене мерехтить блакитне полум'я. Таке, знаєте, як у багатті, і в важкі моменти мого життя, коли здається, що навколо цілковита темрява, оце відчуття внутрішнього світла дає мені стійкість долати труднощі. Просто зараз уявіть ваше джерело світла. Яке воно? Велике, як світло від маяка, чи малесеньке, як світлячок? Воно ледь мерехтить чи яскраве, як північне сяйво. От коли я уявляю своє багаття, яке мерехтить блакитними вогниками, мої м'язи розслабляються, і я відчуваю тепло в грудній клітині, яке наповнює мене силою. Опишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви відчуваєте своє світло. Мені дуже цікаво дізнатись, яке світло сили у покоління сміливих та незламних. І ще я усім серцем хочу, щоб ви відчули свою внутрішню силу. І коли раптом підкрадається темрява, згадали ось цю нашу з вами розмову і запалили своє внутрішнє світло. Пишаюся вами, як від землі до місяця. BraveKids.